Доброго дня, Корж Максим, тренер команди Маріуполь Нескорені.
Е, Ну, сьогодні для вашої команди доволі важка гра. Чим зумовлена поразка? Короткий аналіз, будь ласка.
Ну, тяжко казати на емоціях. Е, Вважаю, що гра була більш під нашим контролем, не реалізували свої моменти. Е, Декілька, до нас приєдналося декілька гравців, ще не увійшли у нашу гру. Хотілося б подякувати супернику, гарна команда, вітаю з перемогою. І також би, ну, хочу сказати, як то кажуть, накипіло, але багато спорних моментів, одинакових моментів, і судді чомусь стають на користь суперника. Сьогодні був ідентичний момент, що в нас, що в суперника, але чомусь там дають фол, тут не дають. Потім, я розумію, вибачаю за емоції, отримую жовту картку. Ну, мені, перш за все, шкода наших хлопців, які б'ються, віддаються не лише на полі, а й е, поза ним. І до них таке ставлення, я вважаю, це, ну, не дуже коректним. І це з першої гри. Е, ми вже пройшли понад десять ігор, і, ну, я мовчав, але, ну, мені дуже прикро. Хочу, щоб е, Як то кажуть, е, над цим попрацювали.
Е, Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Бубер Андрій, команда «Моноліт».
Е, Вітаю з е, яскравою перемогою. Будь ласка, ваші враження від гри, що команді вдалося, що не вдалося, можливо.
Дякую. Так, взяли три, три бали. Гра була напружена, але е, трішки не хватило реалізації, щоб в кінці було спокійніше.